Дорогі друзі нашої школи Богопізнання, роблю такий методичний запис стосовно одного фрагменту нашої школи. Зранесенька ми відправляли посилки наші, якби гуманітарного служіння, і зустрілися з Сергієм Борячком і з Сашенькою, його другом, який приєднався до нашої церкви, якби вони прописані на школу. І от Сашенька мене таке, якби зробив таку справу. Він каже, що, певно, перейде в режим слухача, тому що він відчуває трошки страх перед такими публічними ініціативами, до яких я буду залучати вас, там, коротких проповідей на наших зустрічах живих, потім проповідь в церкві великій, до якої я буду запрошувати вас, якби, ну, наших учнів з школи Богопізнання. Дивіться, друзі, що я вам хочу сказати. Ви, ну, не напрягайтеся, якби по гранях своїх життєвих страхів. Ви робіть насправді те, що ви можете, і ви рівняйте це не зі мною, а рівняйте, скажімо, це навантаження більше з собою. Звичайно, що як мінімум краще бути просто слухачем, переслухати онлайн-уроки, щось трошки залишиться в вашому серці, знаєте, і воно завжди принесе користь. Але я все рівно заохочую вас, щоб по можливості ви також намагалися брати хоч для себе участь, скажімо, от всіх цих наших розділах цієї школи, що стосується і молитви, що стосується посту, що стосується особистого читання Писання. Це все рівно є, якби, ну, частиною практичного життя, щоденного життя будь-якого християнина. Чи це в розряді в програмі школи йде, чи це поза програмою школи. Тому тут, напевно, нема чого і говорити. Я ніби об'єдную цей час і роблю його часом якби школи, але, скажімо, і так ніби виглядає це масивним часом. Але насправді я просто так от пропоную, щоб ми взяли оцей фрагмент нашого щоденного духовного життя і також залучили до школи. Тому не таким же, мені здається, і великим буде оця вимога брати участь в цих розділах нашої школи. Це, напевно, те, що кожен з вас в більшості робив сам, але зараз ми робимо це організовано, плюс додаються ще деякі там навчальні завдання, які насправді розвинуть нас і допоможуть нам жити. Отже, так що ти, Сашенька, брате мій, ну, не переживай на ту тему. Я тобі ще раз кажу і всім нам кажу, не нервуйтесь, не напрягайтесь, постарайтеся, в принципі, десь дойти до межі своїх можливостей, скажімо, бо насправді тільки оці надзусилля, вони щось велике і значне роблять в нашому житті і міняють наше життя. От коли ви попробуєте докласти посвячення, якісь зусилля в напрямку цієї школи, яка насправді буде вимагати посвячення аж до Нового року. Отже, але нехай це буде для вас як виклик життєвий, як своєрідний, знаєте, такий духовний марафон, по якому ви йдете і в кінці якого ви дуже сильно укріпитесь. От. Тільки єдине, що я вас прошу, якщо вас щось лякає чи напрягає, не покидайте нашої участі в спільності от в цій школі. Це є ниточка, яка буде також підтягувати вас. Не тільки ви тягнете завдання, скажімо, але ці завдання підтягують вас. Оця спільна наша взаємозвітність, вона буде підтягувати кожного з вас. І в кінці саме цінне, що ви отримаєте, як я вже говорив, це дуже сильні і потужні духовні звички. І ці звички, вони надзвичайно важливі. Щоб в нас виробилась, скажімо, звичка в нашому духовному житті, то нам потрібно якусь одну праведну річ повторювати і робити багато разів. Як от слухати Слово Боже, роздумувати над ним, скажімо, читати Писання вдумливо, регулярно. І ця регулярність має безподобну цінність. Якраз завдяки цій регулярності виробляється біблійна постійність, а вона і є ядром і коренем цієї життєвої Божої звички, які і складають всередині в нас силу християнина, силу Божої дитини. Отже, отак. І друге, що я хочу сказати, оця наша школа, вона носить свого роду також експериментальний характер. Я ніколи сам особисто такого ще не робив, такої пасторської, вчительської ініціативи. Ми робимо це зараз. І ви будьте сміливі, щоб мені також говорити, де якісь речі є заважкі, замасштабні, завеликі. Я думаю, що от наша перша зустріч жива, яка буде, напевно, у п'ятницю, я ще про це вас повідомлю, от там і буде це місце, де ви якби і скажете мені, скажімо, чого є забагато або що можна змінити. І ми зразу відразу це міняємо. От, онлайн-уроки наші залишаться на наступний раз для наступних духовних поколінь, а сам підхід, методику ми виробимо разом. В нашій церкві має бути сотворений такий потужний конвеєр, скажімо, який потім в більшості буде вже сам служити без нашої участі, якщо ми все гарно докладно запишемо, перевіримо на своєму досвіді. Тому, скажімо, оце наша така от задача. Ви також експериментальні люди в цій школі, і я хочу вірити, що сотні тисячі людей будуть потім по цій програмі йти, але завдяки вам, завдяки зворотній реакції від вас, як от сімейних людей, обтяжених навіть сімейними життєвими обставинами, ви мені маєте сказати, і ми всі разом маємо продумати оцю методику школи, яка має бути дуже-дуже зручна для майбутніх духовних поколінь церкви «Агапа». От така от задумка, друзі мої. І я впевнений, чомусь я маю таке пророче откровення, що саме оці перші учні нашої школи «Агапи», вони стануть потім самими потужними вчителями вже чогось великого і масивного, чого Бог буде робити, ну, в грядущих пробудженнях, в грядущих Божих поколіннях. Я колись був студентом самого першого потоку греко-католицького ліцею, і мені повезло також бути студентом самого першого потоку Львівської богословської академії, яка потім проросла в Український католицький університет. Я покаявся, скажімо, в католицькій академії на третьому курсі, але, знаєте, якби перспективи я там не мав далі, бо мене відкинула моя католицька адміністрація якраз через те, що я, ну, був вже ніби в їхніх поглядах зіпсутий євангелист. Але я пригадую, як тоді, якби зі самого першого потоку, якби люди і стали в майбутньому професорами УКУ, вони відправилися вчитися там в різноманітні там докторські подорожі, і вони повернулися якраз, ну, свого роду такими, знаєте, фундаторами, вчителями для майбутніх поколінь, які вже тепер вчаться. І от мого віку студенти, які були зі мною однокурсники, вони тепер є і вчителями. Я десь відчуваю, що коли ми з посвяченням якби будемо проходити цей курс в школі «Агапа», курс богошукання, то ми проробляємо насправді маршрут, і кожний з вас, хто в цій школі є, проробляє цей духовний маршрут для грядучих поколінь. Не я один тільки якийсь записую ці записи, може вони десь будуть вдалі, може не вдалі, дещо ми там перепишемо, додамо в перспективі і так далі. Це не важно. Важно честь, що сьогодні ми є піонерами духовного дуже сильного процесу. До того наша церква, вона існувала завдяки, можливо, там, скажімо, в основному недільним проповідям. Вони записували, складалися в ефір і ставали таким непоганим харчом для людей, які відновлювали своє життя, росли на цих речах. І мені чомусь здається, що от курс нашої цієї школи, який буде складатися, я щось вірю, до сотні, скажімо, онлайн-уроків, вони стануть оцим конвеєром і своєрідним духовним ескалатором по цінності, навіть, можливо, більшим. Скажімо, коли от уявіть собі, людина через проповідь церкви «Агапа» буде знайдена для Бога, вона приходить в церкву, і вона автоматично буде якби, ну, підведена, як людина, яка покаялася, скажімо, до цього конвеєру школи, ескалатору, і завдяки тому ескалатору через онлайн можливості вона буде підніматися кожного дня і дуже-дуже швидко рости. От, я думаю, що ми зараз якраз всі разом зайняті саме в цьому процесі. Ми будуємо божественний ескалатор, божественний підйомник для грядучих поколінь, де ви будете мати, скажімо, свою дуже велику благословенну участь. Я вірую, проголошую, що ви, наприклад, брати, сестри, які зараз, ну, скажімо так, академічно навчаєтесь в цій школі, насправді ви будете, багато з вас, діючими служителями на повний час в тілі Христа. Ми рухаємося до кінця часів, до близького приходу Ісуса, і гряде дуже велике Боже пробудження. І я не від одного пророка чув і сам це на молитві відчуваю, що якби прийдуть до Господа в кінці часів тисячі тисяч людей. І насправді ті люди, які сьогодні в церкві є, і які готуються, визрівають для Бога, вони стануть насправді сітями, великими божественними сітями для того, щоб вести і пастирувати цих людей. Ще так, якби, ну, пророчо агітую вас, мотивую вас по зразку того, наприклад, що відбулося колись в Аргентині. Туди прийшло дуже велике в свій час Боже пробудження.
Воно прийшло таким чином, що церква, мені там, ну, ми дивилися всі ці фільми, я не знаю, всі старого покоління, люди духовного, церковного, мого віку, дивилися на ці фільми. І там була, наприклад, така інформація, що були церкви, в яких було там по 50 людей. І, друзі мої, в коротких 2-3 роки після того, як Дух Святий навідав цю націю, ці церкви переростали в церкви з кількістю в 50 тисяч людей. І пасторами тих тисячних церков були саме ці люди, які до цього часу залишалися вірними в 50, ну, якби в чисельності церкви 50 людей. Каже, настільки була нехватка, недостача тих Божих кадрів, що брали простеньку людину, яка, здається, вже кілька років провела в церкві, і була необхідність, щоб вона ставала пастором і лідером Божого служіння, тому що інших людей просто не було. Тому готуємося в нашому маленькому човні школи богопізнання і богошукання до того, що через той досвід, який ми там здобудемо, і через ці откровення, які ми там здобудемо, дуже скоро Господь нас візьме як велику необхідність свою і не пересадить нас на великі кораблі, скажімо, і зробить нас великими керманичами якихось грядучих майбутніх великих Божих пробуджень. От я так вірю, відчуваю, Бог повторює своє пробудження, знаєте, класичними циклами. Я думаю, цей цикл класичний, він, скажімо, навідає і нас. Готуємося до цих великих Божих хвиль. Тому не покидайте свої скромні зусилля вашої участі в школі Богошукання і Богопокликання. Як би, скажімо, воно там вам не виглядало. Просто хоча б на ниточці слухача слухайте ці онлайн-уроки, скажімо, нехай це осідає в вашому серці. Скажімо, якщо є можливість, у вас запалиться дух, переходіть в режим, скажімо, повноцінного учня цієї школи. І хай Господь вам допоможе. Повірте, що як мінімум особисте ваше життя до Нового року переживе дуже велике і сильне перетворення. Благословляю вас, <laughs> вірю, скажімо, що все в нас вийде. І однаково бачу, що цінність участі в цій школі, в цьому служінні Духа Святого будуть мати не тільки ті люди, які от недавно охрестилися і тільки-тільки починають свої перші кроки по дорозі богопізнання, а особливо, я називаю їх старожилами, такі як я, старожили в церкві, старожили в Божому царстві, які десь знемогли, загубились, розчарувалися, дезорієнтувалися. Давайте просто зробимо те, що виглядає дуже розумним. Можливо, за перший день ми ще не відновилися, до нас не дійшло, а для чого жити? Для чого жити в церкві? Для чого служити? Продовжимо нашу участь, наше слухання, наші молитви. Нас ще чекають дуже гарні, задумані мною, я думаю, від Духа Святого живі зустрічі. І ми там побачимо, як прийде світло в серце старожила, в серце навіть розчарованої людини.
І це світло дасть напрямок, це світло дасть розуміння і відчуття нової любові, нового воскресіння. Отак увіруйте в це. Ну а яка інакша альтернатива? Сидіти вдома і далі десь плакати, хникати, що нічого не вдається, життя йде впусту, і немає служіння і так далі. Давайте скромно сядемо за цю парту Христа і будемо проповідувати один одному з найкращих, ну, скарбів, які Господь нам дав, і запускати, перезапускати наше духовне Боже життя. Ще хочу вам сказати, що наші ж зустрічі будуть дуже оригінальні. Вони не будуть у вигляді монологу, можливо, дещо на початку я там трошки більше від себе скажу, а вони будуть в вигляді дійсно практичного ділення оцими откровеннями, переживаннями вами самими. Все, що ви записуєте, все, що ви зараз нотуєте, ви будете якби, ну, ділитися один з одним вже цим. Я буду це поправляти, робити якісь висновки, але мета цієї школи, щоб в кінці ви стали дуже-дуже сильно практичними, діючими Божими людьми, яких Дух Святий може відправляти вже на якісь діла служіння. План такий. До Нового року ми проходимо цю першу стадію школи простого християнина, такого, можна сказати, Божого рядового в війську Господньому, де ми маємо за мету виховати, як я говорю, дуже сильні навички бойового християнина. А після Нового року ми почнемо другий етап нашої школи, до якого я буду призивати всіх наших діючих, навіть старожилів, служителів. Скажімо, це буде школа служіння, щоб буквально всю церкву ми задіяли в різнородне служіння в Царстві Божому, щоб кожний діяв і служив. <clears throat> Так що отакі от плани в нас амбітні, грандіозні. Десь ми, напевно, як церква, від нашого самого-самого початку існування вже маємо, може, 10 років. І, по-моєму, ми прийшли до етапу своєрідного переродження. Етапу, після якого кожен з нас повинен приносити плід Богові. Я от просто впевнений, і для вас це буде несподівано, що через оцей етап нашої школи ми побачимо, що от з вас, саме з вас, які вже навіть довго в церкві сидите, і з юних духовних людей, які тільки-тільки прийшли до Христа, дуже скоро появляться пастори дочірніх церков, вчителі курсів духовних, скажімо, всі ваші природні таланти ми обернемо разом з Богом на, скажімо, програми різноманітних служінь для людей. Агапа має бути сильною, здоровою і великою. Так воно є, друзі мої, от під час виготовлення вина, що воно дуже довго стоїть закритим, бухтить, булькає, пахне деколи, знаєте, таким собі не самим приємним запахом, а потім його переливають як вже готовим, відстояним, відбродженим, і виходить вино. Можливо, вино не є таким образом, таким прикметним для нас, знаєте, там, зразковим, як то, що, ну, приводить до алкогольного збаламучення. Але в семітській ментальності вино Навпаки, там не було через вино такого досвіду алкоголізму, як в слов'янських народів. Тому вино, воно навпаки було, скажімо, досягненням радості, плодом, знаєте, багатства навіть. Тому що добре вино, скажімо, на свята могли собі пити, скажімо, досить багаті люди. І тому віримо в те, що ми є багаті в Господі, і дозволяємо Богові. Я так вірю, і такий образ зараз бачу, що ми були в Бога як Агапа закритим дуже довго цим вином, Господнім вином, скажімо, цим ліпшим вином, приготованим на кінець. І от зараз приходить момент, коли Господь буде його вже розливати, буде його відливати, очищати, переливати. Дозволимо Богові в цій школі Богопізнання нас переливати з посудини з посудини, коли відстоюється осад поганих речей нашого характеру, десь якісь нерозуміння, непорозуміння між нами. І коли ми потрапляємо вже в нову посудину, то осад лишається в старій посудині, в старій історії нашого життя. Тому зараз в школі Богопізнання нас Бог буде переливати абсолютно в нову посудину. І дозволимо Богові робити це з нами. Тільки не дозвольте, щоб якась лінь, розчарування чи, можливо, якась неприязнь до мене вас зупинила. Друзі мої, в цій школі є не тільки я один, є нас багато, бо і таке буває, що ми привикаємо один до одного і, може, навіть починаємо нервувати один одного. Давайте вірити в таїнство церкви, давайте вірити навіть в мантії Божі. От в мантії пастирську, в мантію дияконську, в мантію вчительську, взагалі в братерську, сестринську мантію, і не ставитись один до одного, як це буває по-світськи, по-плотськи, що оця людина вже не варта моєї уваги. Якщо людина не варта уваги, то мантія може почати працювати в житті вашому, коли ви пошануєте цю мантію Божу на людині, якби Божій. Ми всі Божі один для одного, тому я думаю, що ця наша ініціатива, школа Богопізнання і Богошукання, вона є сама по собі святою. Не будемо осквернювати її нашою буденністю, нашою суєтою або нашим таким, знаєте, якимось презирством чи зневаженням один до одного. Ну, це вже такі речі загадкові, які я говорю. Кажу, вони чуть-чуть мають своє місце, але ми їх пропускаємо і по вірі до Господа ми їх переступаємо. Я просто сповідую, проголошую, що школа богопізнання і богошукання – це свята, чиста Божа ідея, на шлях якої ми встаємо і просимо Бога благодать, щоб її завершити і закінчити. Отже, будьте благословені. Всі, хто зараз підписаний на нашу школу, хто є в чаті школи Богопізнання, вони вважаються якби учасниками прямими вже цієї школи. Будьте благословені, інші підписуйтесь, підбігайте до цієї школи і не нервуйтесь. Ще одне.
Верніше, останнє, яке я кажу, не нервуйтесь, не напрягайтесь, спокійно. Якщо пропустите якийсь запис одного дня там, чи двох, чогось не встигнути, просто залишайтеся в цій школі. Ми ж не формалісти якісь. Ми хочемо максимально можливості здобути з цього нашого спілкування, з цієї нашої школи. Будьте благословені, рухаємося з Богом далі. Ісус Господь. В п'ятницю у нас буде чудесне взаємне служіння, така взаємодія, спілкування. Будемо ділитися тим нашим досвідом, як ми це все переживаємо. Чекаю ваші ідеї. Скажімо, пишіть їх навіть в наш чат, оцей, який спеціально створений в Viber школи Богопізнання. Вже накидуйте якусь зручність, якусь навіть можете свої реакції взаємні говорити. От, тільки не сваримося, друзі, і не нервуємося. Будьте благословені, Ісус Господь. Чекайте сьогодні нові уроки і інструкції. Будьте благословені. Йдемо всі разом до Господа, тримаємо один одного і ведемося в Царство Боже. Алілуя!